Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 447-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, і на цьому шляху до перемоги нас прикриває Залужний купол. Ох, і нічка видалася сьогодні в українців. Не просто гучна, а виняткова. Виняткова, як атака Мацковії. Виняткова за щільністю, але безрезультатна. Як завжди, підло о 3:30 ночі вона, я маю на увазі країна-терористка, атакувала Україну з різних напрямків і робила то різними типами ракет і безпілотників. Зокрема, за дуже короткий проміжок часу росіяни випустили 18 ракет, 6 літаків Міг-31К запустили 6 ракет «Кінжал», 9 калібрів летіли з кораблів у Чорному морі і 3 ракети наземного базування «Іскандер-М». Але всі повітряні цілі були знищені нашими котиками з сил протиповітряної оборони. Уламки ракет при цьому впали в 5 районах столиці, деякі з них приземлилися на території Київського зоопарку. На щастя, минулося без потерпілих, тварини не постраждали, але і з ними працівники тепер проводять антистресові заходи. І звірі страждають у той час, як тваринам дають слово в ООН. Там лисий, у сенсі постпред РФ і Небензя, б'є себе п'ятою в груди і кричить, що російська армія не подвергає мирне населення целенаправленным ударам. Ага, кажемо ми. Терор проти звільнених територій став візитівкою російської армії. Лише впродовж квітня окупанти скоїли 6139 воєнних злочинів, що призвело до загибелі 207 українських цивільних осіб, у тому числі 11 дітей. І ці цифри на противагу росіянським, у тому ж таки ООН, навів вже наш постпред Сергій Кислиця. І всі ці цифри надалі додадуть до загального реєстру руйнувань, яких завдала Росія за час війни в Україні. Створять його при Гаазі, каже голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І це буде нехай лише перший, але дуже важливий крок у напрямку виплати Україні репарацій від РФ. Ну або того утворення, яке виникне на її місці після її катастрофічної поразки, яка де-факто вже відбулася. І якщо ви, як і я, все ще питаєте себе, для чого то все, то аналітики кажуть, що так Росія намагається попри все показати свій успішний успіх у стримуванні майбутнього контрнаступу ЗСУ. А оскільки на фронтах то в неї не дуже виходить, от лише за попередні дві доби сили оборони просунулися на флангах Бахмута на відстань від 350 метрів до 2 кілометрів, то відповідно вона це робить за допомогою регулярних серій безпілотних і ракетних ударів по тилових регіонах України. Про це пише Інститут вивчення війни і каже, з 19 квітня російські війська завдали щонайменше 10 серій ударів по Україні. І цього разу РФ застосувала значно менше високоточних ракет, Порівняно з їхньою такою ж невдалою кампанією знищення критично важливої інфраструктури України з осені 2022 по зиму 2023 року. Ну, тим часом у Грузії розпочалися протести проти прямого авіасполучення з Росією. Поки не настільки масові, як могли би бути, але починати з чогось треба. Нагадаю, що 15 травня Мацковія скасувала візовий режим для громадян Грузії за винятком тих, хто їде працювати. Указ підписав президент Владимир Путін. Іншим указом він скасував заборону на польоти до Грузії. І таке от потепління, кажуть, відбулося на фоні того, що сотні тисяч рапсіян втекли до Грузії від мобілізації. А нинішня влада країни намагається підтримувати теплі стосунки з Путіним, а також його режимом на фоні вторгнення до України. Грузинська президентка, при цьому, яка зараз фактично перебуває ледь не в опозиції і не має значних повноважень, назвала рішення Путіна провокацією. Ну а скасування візового режиму неприйнятним в умовах війни, що триває в Україні. Водночас уряд Грузії підтримав рішення Росії. Ну що ж, чекаємо на нову хвилю протестів. Попередня була через закон про іноагентів, який також хотіли впровадити в Грузії за вказівкою руки Кремля. Ну, а тим часом Дондон Кадиров задонатив на Збройні сили України 18 тисяч доларів. За його словами, наскільки можна вірити його словам, Дондону вдалося повернути собі коня. І я зараз не про Лаврова, а про того, який першим потрапив під санкції ще у 2014 році. І таким чином залишився, на відміну від інших росіянців, жити в Європі, а саме в одній зі стаєн Чехії. Але тепер він знову повернувся до Кадирова. Тож, за словами Дондонича, на початку року на нього вийшли посередники, нібито з українських спецслужб, які запропонували викупити Зазу, але неофіційно. Вони нібито вкрали коня для Кадирова. За символічну, за словами самого Кадирова, суму у 18 тисяч доларів. І наостанок Кадиров подякував українським спецслужбам і порадив всім звертатися до наших фахівців. І хоч питань тут більше, ніж відповідей у цій історії, бо мені то все дуже схоже на банальну дискредитацію наших спецслужб, але я от думаю, чи не наговорив собі Кадиров на статтю часом? Ну, ту, яку, знаєте, 15 років за дискредитацію Второї армії мира з конца. М? На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат, тому що ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось!